Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії. На її патріотичному минулому виховувалось почуття національної самоповаги багатьох поколінь. Козацтво – це душа України, її оберіг. Саме тому вирішили відродити славні традиції козацтва у Житомирському районі, де з ініціативи районної влади та за підтримки місцевих підприємців започаткували свято козацької слави.
Ми хочемо цим святом е, все-таки приблизити молодь, учнів району, щоб вони е, вивчали історію нашого козацтва, адже козаки приймали на покрову не любого попавшого колись, а людей молодих, здорових. Ці люди в майбутньому козаки. Якщо йшли в похід, вони відмовлялись, ми знаємо це з історії, від горілки, від жінок, а йшли на ратні подвиги. І ми сьогодні хочемо, щоб наша молодь закалялася, щоб наша молодь займалася спортом, от, і розуміла, любила наші звичаї.
Під час свята сільські селищні ради Житомирського району перетворились на курені, які змагались у конкурсах за звання найкращого. З-поміж них визначались ті, хто приготував найсмачніші деруни, вареники і млинці. Чоловіча половина демонструвала свою силу і спритність у спортивних змаганнях. Переможцям козацьких випробувань передав вітання і подарунки народний депутат України Віктор Развадовський.
Дозвольте від імені Віктора Йосиповича Развадовського привітати всіх мешканців Озерного, всіх мешканців Житомирського району з цим чудовим святом, яке започатковано в Житомирському районі. Хочеться побажати міцного здоров'я, хочеться побажати, щоб козацька слава ніколи не згасла. Хочеться побажати, щоб та естафета козацьких гарних подвигів сьогодні в руках славного українського війська була на самому високому рівні.
Представники районної влади, міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» та «Поліська Січ» визначали також переможців у конкурсі на кращу козацьку пісню і у змаганнях під назвою «Хто хоче стати козаком». По їх завершенні відбулась урочиста посвята в козачата та смакування козацького кулішу. Увінчалися урочистості салютом з козацької гармати.